Тема сьогоднішнього уроку – електроенергетика, її значення, а також електроенергетика України. Зараз важко уявити собі життя без електричної енергії. Завдяки їй працюють численні побутові прилади, електродвигуни, які використовуються в промисловості, сільському господарстві, будівництві та екологічно чисті транспортні засоби. Саме тому електричну енергію вважають універсальною. Вона має здатність передаватись на значні відстані, проте її не можна накопичувати і зберігати в великих обсягах. Електроенергетика – це базова складова промисловості, яка забезпечує виробництво, транспортування і постачання електроенергії та тепла у вигляді гарячої води або пари. Вона впливає на розвиток усіх видів господарської діяльності та умови життя населення. Як важливий чинник розміщення виробництва, електроенергетика обумовлює особливості просторової організації національної економіки. До її підприємств тяжіють виробництва у собівартості готової продукції, яких високою є частка витрат на енергію. В Україні електроенергетика має особливе значення, адже на її території розташовано багато енергоємних підприємств, електрифікованих залізниць та міського електротранспорту. Залежно від джерела енергії розрізняють теплові, це ті, які працюють на твердому, рідкому і газоподібному паливі, атомні, ті, які використовують збагачений уран або інші радіоактивні елементи, гідравлічні, ті, які використовують енергію водяного потоку, сонячні, ті, які використовують енергію сонця, та вітрові електростанції, ті, які працюють завдяки енергії вітру. Електроенергетика – це базова галузь економіки України і одна з найстаріших в Україні. Вона представлена атомними електростанціями, теплоелектростанціями і гідроелектростанціями, а також електростанціями на поновлювальних джерелах енергії. Усі вони об'єднані лініями електропередач і разом утворюють об'єднану енергосистему України. Об'єднана енергосистема України – це лише забезпечує енергопостачанням власних споживачів, але й взаємодіє з енергосистемами сусідніх країн, здійснюючи експорт та імпорт електроенергії.
Об'єднана енергосистема України має електричні зв'язки з енергоносіями Білорусії, Росії, Молдови, а також Угорщини, Румунії, Словаччини і Польщі. Основними чинниками, за якими розміщуються електростанції, є паливний, водний, транспортний, природних умов, споживчий, оборонний і безпеки проживання. Теплові електростанції або ТЕС – це станції, де внаслідок спалювання різних видів палива – вугілля, газу, нафту, торфу, горючих сланців – виробляється теплова енергія, яка за допомогою спеціального обладнання перетворюється на електричну енергію. Є два типи ТЕС – це конденсаційні і теплоелектроцентралі, або скорочено ТЕЦ. Перші називаються так, тому що у них відпрацьована в турбіні пара надходить до конденсатора і віддає тепло охолоджуючій воді. Конденсаційні електростанції виробляють тільки електроенергію, забезпечуючи нею великі райони країни. Зважаючи на це, їх інколи називають державні районні електростанції ДРЕС, які зазвичай розміщуються в районах видобутку палива і поблизу річок, що дають воду для охолодження. Це економічно вигідно тільки оскільки перевозити паливо і декілька разів дорожче, ніж передавати електроенергію. А теплоелектроцентралі це виробляють одночасно електричну і теплову енергію, яку спрямовують по трубах для обігрівання житлових будинків та підприємств. Кожен із зазначених типів електростанцій має свої переваги і недоліки. Так, споруджувати ТЕС швидше і простіше, ніж інші типи станцій. Також вони, їхньою перевагою є використання різноманітного палива і територіальна незалежність. Проте вони виробляють найдорожчу електроенергію, використовують вичерпні природні ресурси, а також забруднюють навколишнє середовище. Розміщення електростанцій визначають здебільшого два чинники – наявність паливних ресурсів і споживачів електроенергії. Поблизу джерел палива теплові електростанції розміщують, якщо економічно вигідніше передавати електроенергію. Якщо ж дешевше перевозити паливо, то теплоелектростанції доцільно розташовувати поблизу споживачів. Тільки паливом для теплоелектростанцій є здебільшого вугілля, то великі теплові електростанції побудовано неподалік вугільних басейнів. Серед таких одні з найпотужніших в Україні – це Вуглегірська в місті Світлодарськ в Донецькій області і Запорізька в місті Енергодар Запорізької області.
а також Слов'янська в місті Миколаївка Донецької області. Так само ближче до сировини розташовані і досить потужні Дніпровська, Придніпровська ТЕС в місті Дніпро та Криворізька ТЕС, що в місті Зеленодарськ Дніпропетровської області. Є теплові станції і на заході країни, де своєю потужністю вирізняється Бурштинська ТЕС, що біля міста Бурштин Івано-Франківської області. Споруджено ТЕСи поблизу великих міст, як Зміївка біля Харкова, село Слобожанське, Трипільська неподалік від міста Києва, місто Україна, Українка, Ладижинська неподалік від Вінниці, місто Ладижин. Теплоелектроцентралі розташовують поблизу великих міст, промислових підприємств, які вони забезпечують електроенергією та теплом. Найбільші теплоелектроцентралі побудовані в Києві, Одесі, Харкові, Миколаєві та Херсоні. Гідроелектростанції або ГЕС виробляють електричну енергію за допомогою води. Гідроелектростанції, які використовують для її одержання, дають найдешевшу порівняно з іншими видами енергію. Усі гідроелектростанції використовують переважно в період найбільшого споживання енергії. Щоб краще використати гідроенергію, поблизу ГЕС будують гідроакумуляційні електростанції або ГАЕС. Вони призначені для перекачування води з нижнього басейну на певну висоту у верхнє сховище, де вона накопичується або акумулюється. Так, ГАЕС зазвичай працюють, коли попит на енергію невеликий, наприклад, уночі. Під час же найбільших навантажень вода пропускається навпаки у нижній басейн і крутить додаткові турбіни ГАЕС. До основних переваг та недоліків належить це те, що великі витрати на будівництво ГЕС, проте вони компенсуються тим, що за джерело енергії воду не сплачують. Проте гідроелектростанції завдають помітної шкоди довкіллю через зміну клімату річкового стоку, затоплення величезних площ земель і забруднення води у водосховищах. Зараз гідроенергетика забезпечує близько п'яти відсотків виробництва електроенергії України. В основному це становить каскад гідроелектростанцій на Дніпрі – Київська, Канівська, Середньодніпровська, або до дві тисячі шістнадцятого року вона називалася Дніпродзержинська, Дніпровська та Каховська. Через підвищений рівнинний характер течії Дніпра та застаріле обладнання ті гідроелектростанції недостатньо ефективні. У Закарпатській області потужна Теребле-річка ГЕС, а на річці Дністрі Дністровська один та Дністровська два.
Атомні електростанції або АЕС як паливо використовують уранові і плутонієві руди. АЕС нерідко розміщують там, де потрібна електроенергія, але немає інших джерел сировини або їх дуже мало. Не випадково в майбутньому АЕС лишатимуться ключовим джерелом електроенергії у світі, і кількість їх зростатиме. В основній роботі АЕС лежить перетворення теплової енергії радіоактивних елементів у енергію водяної пари, а потім у механічну енергію турбіни, пов'язаної з генератором. Переважною розвитку атомної енергетики є те, що АЕС споживають відносно невеликі обсяги палива – декілька вагонів на рік, і, на відміну від ТЕС, практично не виділяють в атмосферу хімічних забруднювачів. До того ж, атомні станції зазвичай працюють стабільно, забезпечуючи стале надходження електроенергії. Однією з проблем атомної електроенергетики є поховання і утилізація відходів АЕС. Вони зберігають радіоактивність упродовж сотень років, а тому потребують спеціальних сховищ, які поглинають радіацію. В Україні працюють чотири атомні електростанції – Запорізька, Хмельницька, Південноукраїнська та Рівненська. Упродовж останніх років вони виробляють п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків електроенергії країни, використовуючи лише чверть від усіх потужностей. Зростання питомої ваги АЕС пояснюється стабільністю їхньої роботи та зменшенням виробництва електроенергії на ТЕС. Найбільша у Європі Запорізька АЕС розташована на березі Каховського водосховища. Більшість її енергоблоків генерують приблизно четверту частину річного виробництва електроенергії в Україні. Використання відновлюваних джерел енергії, їхній пошук зумовлений зростанням масштабів використання електричної енергії і водночас загостренням проблеми охорони навколишнього середовища. З огляду на це розробляються екологічно чистіші способи використання непаливної відновлювальної енергії – сонячної, вітрової, геотермальної, енергії хвиль, енергії біогазів, припливів і відпливів тощо. Найперспективнішою є сонячна енергетика, хоча вона ще й не набула справжнього промислового використання. До переваг та недоліків до переваг використання сонячних електростанцій належить, що вони використовують відновлювальні джерела енергії, а також є екологічно чистими. До недоліків – це те, що вони є високими за вартістю вироблення електроенергії і мають низький коефіцієнт корисної дії станції.
Загалом СЕС працюють у більшості україн, областей України. Однак найперспективнішими регіонами країни для розвитку сонячної енергетики є Кримський півострів та Степова Україна. Саме тому значні за потужністю СЕС уже працюють та продовжують будуватися в Херсонській, Миколаївській та Одеській областях. У дві тисячі одинадцятому році у Криму поблизу села Ключі Перовської сільської ради було завершено будівництво на той час найпотужнішої у світі сонячної енергостанції Перове. Це більша за потужністю СЕС нині споруджується у місті Нова Каховка Херсонської області. Загалом в Україні останніми роками розпочало діяти понад сімдесят п'ять СЕС різної потужності. Одним із найдавніших відомих способів видобування енергії з навколишнього середовища, що було відомо ще в давні часи, є використання енергії вітру. Вітер є одним із відновлювальних джерел енергії, тому вітроенергетика, яка виробляє електроенергію за допомогою вітрових електростанцій ВЕС, сьогодні активно розвивається у світі. До основних переваг використання вітроенергостанцій є те, що вони використовують відновлювальні ресурси і є екологічно безпечними. Їх можна розташовувати там, де важко побудувати інші види електростанцій. До недоліків це є те, що вони зазвичай функціонують комплексно, разом кілька штук, також створюють певний великий рівень шуму і мають малу питому потужність. Нині в Україні активно розвивається так звана мала вітроенергетика. Найсприятливішими регіонами для будівництва вітрових електростанцій є гірські області і узбережжя морів, а також Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська і Київські області. Першу вітроелектростанцію у світі було збудовано в тисяча дев'ятсот тридцять першому році поблизу Севастополя. Найсучасніша та найпотужніша ВЕС України розташована на території Запорізької області поблизу села Приморський Посад. Ботіївська ВЕС входить у п'ятірку найбільших вітроелектростанцій Європи. З огляду на те, що електроенергетика не тільки виробляє, а й транспортує, постачає електроенергію, велике значення мають лінії електропередач, тобто ЛЕП. За їх допомогою всі електростанції України об'єднані в одну енергосистему, яка складається з восьми регіональних електроенергетичних систем – Дніпровської, Донбаської, Західної, Кримської, Південної, Південно-Західної, Північної та Центральної.